Друзі, всім привіт! Нарешті прийшов час познайомити вас з приготуванням кави. У нас тут такий трошки сумбур. Ми на відкритті, верніше на тестовому запуску, готуємось до тестового запуску нової кав'ярні. Тому тут трошки такий ще гармидер, але вам всім також доведеться через все це пройти. Сьогодні ми конкретно поговоримо про приготування кожного кавового напою. Ми почнемо з еспресо. Також у нас буде про налаштування помолу, як веде себе кавомолка, як веде себе кавоварка, як приготувати еспресо, допіо, лонгблек, капучино, флет вайт, лате, чим це все один від одного відрізняється, щоб ви могли це дивитись самі. Неважливо, скільки разів, поки вам все не буде зрозуміло, і потім переглядати також заново. І потім також в перспективі якісь моменти ви можете показувати своїм співробітникам, так би мовити, щоб підвищувати їх кваліфікацію. Я пропоную, щоб ми зробили все максимально достатньо для вас просто, і ми почнемо з нашаровувати ваш досвід шарами. На першому рівні ми просто покажемо базово вам, що взагалі зробити з цим всім обладнанням, як тільки ви його отримали. Що робити з кавомолкою, що робити з кавоваркою, як воно повинно працювати і що воно взагалі вам повинно дати. На другому рівні ми поговоримо про приготування базового еспресо. Ми не будемо пірнати глибоко в екстракцію, якісь там рецепти і всяке таке. Покажемо вам самий простий базовий рецепт, і що вам треба з цим всім зробити. І потім отак от будемо рівнями, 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 щоб чим далі, тим ви були більш розумні і досвідчені, але щоб вам не треба було дивитись в самий кінець відео одразу, щоб типу, все зрозуміти. Ви будете от поступово подивились там перших аля там 10 хвилин, все, ваш рівень перший закінчений. Потім ще наступних 10 хвилин, ще 10 хвилин, ще 10 хвилин. І в фіналі вийде так, що ви вже знаєте те, що вам потрібно. Полетіли. Друзі, з чого ми почнемо? Почнемо обов'язково з кавомолки. Ми зараз спеціально збили вже налаштований до цього помол, насипали каву і будемо заново налаштовувати з вами помел, і все це для вас покажемо. Частіше за все, коли до вас приїжджає кавомолка, в неї буде якийсь там помол взагалі непонятний. Для того, щоб ви почали, ми зазвичай просто змелюємо першу порцію. Це можна робити в холдер, це можна робити в одноразовий стаканчик, як вам буде зручніше.
Давай тут одразу прокоментуємо, що ми бачимо.
Так, наразі в нас є 19,1 грам, це більш чим треба, виявилось. Тому нам просто наразі потрібні параметри налаштувати. Ми будемо готувати з вами Бразилію Сантос, натуральний спосіб обробці, тому в нас є параметри. 16,5 грам, 31 секунда, зараз більш детальніше це розповім. 38 грам на виході.
Добре, якщо ми бачимо ось таку кількість кави, ну кількість то понятно, нам ваги кажуть. Ти можеш щось, якусь пораду дати по фракції, як її ось, наприклад, на ощуп оприділити? Тому що я колись розповідав бариста і розповідав клієнтам, що ось це зараз, наприклад, фракція, вона така, знаєте, більш навіть на сіль схожа. Вона достатньо крупна, і це явний показник, що вона точно крупна. Але якщо б у нас, наприклад, було дуже дрібна зараз фракція, наприклад, так, то вона була більше схожа на таку цукрову пудру. Тому це один з таких показників, і якщо ми зараз... Давай спробуємо цю приготувати каву, щоб показати
Да, добре, яка буде екстракція? Тому, типу...
Да, давай відсипемо, може, правильну кількість, правильно ж?
Ну, давайте, добре, так, добре.
Ми відсипаємо зараз правильну кількість, робимо для того, щоб показати вам, що таке приготування допіо при крупному помолі. Тому що я майже на 1000% впевнений, що він тут в нас буде крупний. Ось таким шляхом частіше за все це відбувається. Ложечкою просто відсипаємо, коли ваш стаканчик чи холдер стоїть на вагах. Так, доводимо об'єм до 16,5, вже забагато чуть-чуть, да. Максимально намагайтесь це дуже точно робити. 16,5, окей. Наступним кроком завжди в нас є темперування. Ми спочатку вставляємо такий дистриб'ютор, це називається, прокручуємо його декілька разів, для того, щоб максимально вирівнялась наша кавова таблетка. Тепер включаємо темпер. Бажано, щоб він був динамометричний, не поспішай.
Саме фіксація, що?
Коротше, дивіться, що таке динамометричний темпер? В нього є отакий от зазорчик, бачите? І він не дає вам можливості перетиснути зайву каву. Наступним моментом обов'язково є проливання водички через групу. Окей. Вже на декількох наступних рівнях я вам поясню, для чого це робити саме так. В тонкощах до дрібниць. Ми збили тару, вставили холдер і включаємо пролівчик. Одночасно включили і секундомір. Дивіться, як тече, бачите? От слідкуйте за вагою. Нам треба, щоб вийшло от 3, там, уявимо 40 грам, і вони в нас вийшли за 9 секунд. Це показник дуже-дуже-дуже крупного помолу. Полетіли далі. Давай повернемось тепер до кавомолки.
Да, тебе що?
В нас, дивіться, на будь-якій кавомолці є такі написи. Написано Corsa і Fine. Інколи написано не Corsa, а інколи написано Grosso.
Grosso – це крупніше, fine – це дрібніше. І зернишки так само намальовані менше, більше, більше. Тобто в ту сторону по годинниковій стрілці ви робите крупнішу фракцію, а проти годинникової стрілки ви робите дрібнішу фракцію. Поїхали. Так як в нас крупна, ми крутимо fine і достатньо серйозно, бо дуже у нас сильно текло. Все, ми перекрутились. Тепер обов'язково нам треба змолоти якусь певну кількість кави. Скільки зазвичай ти змелюєш?
Взагалі достатньо буде однієї порції. Типу, це, я не знаю, грам, мабуть, 10, можливо, буде, це і все.
10-12, так. На вірочку ми можемо змелювати дві порції, тоді точно у вас... Для чого ми це робимо? Для того, щоб кава, яка залишилась після минулого приготування, після минулого налаштування, вона у вас є чуть-чуть її є в кавомолці. Ви змелюєте її, і тоді ви в наступній вже чашці побачите свої нові налаштування. Бо якщо ви не будете змелювати, то у вас вийде так, що отей помол, який ви тільки що налаштували, він прийде вже пізніше. А спочатку ви будете готувати цей. Окей, ми їдемо далі. Знову намелюємо каву вже на нових налаштуваннях. Поїхали. Як ви бачили, Марк потрухував холдером одночасно для того, щоб кава розрівнялась. 17 грамчиків ми маємо. Капельку прибираємо звідти. Поїхали. Вирівнюємо обов'язково ручкою. Потім обов'язково використовуємо дистриб'ютор і використовуємо темпер. Окей. Мені вже не терпиться сказати. Ну, ми воду проливаємо з групи перед тим, як вставляти холдер, для того, щоб стабілізувати температуру після минулих приготувань і змити часточки після минулих приготувань. Давай, запускай. Давайте подивимось, як буде екстракція в цей раз. Також вона швидка. 36 грам, у нас минулий раз вийшло 40. Зараз перевіримо, за скільки секунд вийде в цей раз 40 грам. Я вимкнув трошки зарання і вийшло 20 секунд, а минулий раз було 10 секунд. Давай коригувати знову.
Зменшуємо ще.
Да, зменшуємо ще.
Потім, коли пройде якийсь час, ви почнете вже більш якісно відчувати, скільки коштує оця кожна полосочка на вашій кавомолці. Типу, наприклад, я знаю, що там на моїй кавомолці одна полосочка – це приблизно там 5 секунд екстракції. Якщо ви дотримуєтесь стабільно ваги приготування вашого. І все знову повторюємо по кругу. Я вам кожну чашечку показувати завжди не буду. Просто ви розумієте, що коли ми приготували і в нас вийшло, повинно вийти десь приблизно 30, грубо кажучи, секунд, в нас виходить 20 секунд, ми підкоригували помол. Робимо завжди все по кругу, все максимально однаково. Ми не можемо одночасно змінювати декілька позицій, нам треба змінювати тільки одну. Наприклад, як в даному випадку ми змінюємо помол. В інших випадках, коли ми будемо, наприклад, налаштовувати рецепт, ми можемо змінювати, наприклад, кількість кави, але не змінювати помол. Тому що одночасно можна змінювати тільки одне налаштування. Ну, зараз візуально ми майже потрапили вже в ціль.
Можна сказати, що це ранок кожного бариста так починається, тому з настрою помола.
Да, так починається майже кожного дня. Єдине, що не буде прям настільки важко, але одну-дві чашечки вранці доведеться все-таки пропустити.
Погрешність, ну як там, взагалі, якщо що, може бути якихось 2 секунди, це може бути не критично, тому це може бути окей. Тому
Марк каже про те, що 2 секунди можуть не критично повпливати на смак вашого еспресо. Але все одно вагу треба дотримуватися правильно. На зараз у нас вийшло 28 секунд за тих самих 40 грамів. Тобто ми якраз прийшли до того, що нам треба було, буквально десь приблизно за 3 чашечки. Але впевнений, що у вас це може бути трошечки довше. І це не є страшно, тому що ми, коли крутили перший і другий раз, ми вже не соромились, ми прям крутнули нормально його. Ось. Ви, коли будете вже там сумніватись трошечки, ви будете повільніше крутити, і у вас може бути трошечки більше це налаштування. Але ось таке одне страшне налаштування, воно робиться фактично там або тільки під час, коли ви відкрили кавомолку, достали з упаковки, або коли ви, наприклад, ви знімали жернова для того, щоб її почистити. Тобто це відбувається достатньо нечасто. В інших випадках вам просто треба буде трошечки підкоригувати ваші налаштування. Поїхали далі. Окей, друзі, ми розібрались в цілому, як приготувати еспресо, але давайте трішечки поглибимось в деталі. І Марк зараз вам пояснить, що таке правильний рецепт і які можуть бути моменти, якщо ви його не дотримуєтесь в меншу або в більшу сторону.
Дивимось.
Так, друзі, як було у прошлому відео, ну, я сказав, що ми готуємо Бразилію Сантос натурального способу обробці. Наші параметри такі: 16,5, 31 секунда і 38 грам на виході. Тому
Секундочку, я трошки розшифрую. 16,5 грам у нас вхід, 31 секунда приготування і вихід.
Це час. Так, і вихід готового напою, який у нас буде ось тут.
Да. Скільки?
38 грам.
Все, окей.
Готуємо. Так, друзі, зараз я буду розказувати про екстракцію. Так, час. Дивіться, це екстракція. Вкратці розкажу, що таке переекстракт та недоекстракт і в якому разі він може бути. Недоекстракт в нас може бути в разі, якщо ми тут будемо готувати, зробимо вихід 28 грам. Переекстракт це може бути, якщо ми зробимо вихід 58, наприклад. Нам потрібно 38 грам. В кавовій культурі допустимо 2 мг плюс, 2 мг мінус. Тому, що таке переекстракт? Переекстракт – це у смаку може бути димний, сигаретний смак, ярко виражена горіч на післясмаку. Недоекстракт – це може бути солений, густий смак та дуже плотний, такий зеленуватого відтінку. <clears throat> Тому нам важливо дуже потрапляти в ці параметри, які ми з вами налаштували. 16,5 грам, 20, 31 секунда та вихід 38 грам. Друзі, як правильно пити еспресо? Ми обов'язково розмішуємо його для того, щоб він став однорідного смаку. Якщо ми цього не зробимо, в нас перший ковток підуть крема. В рот це буде, типу, можемо зробити...
Це буде нечесно, так би мовити.
Да, це буде нечесно. Тому ми обов'язково його розмішуємо, щоб наш напій став однорідним. Також не потрібно пити його одразу, тому що можна зробити висновки раніше часу. Тому десь, мабуть, секунд 15-20 ви можете почекати трішки та робити вже ковточок.
Марк каже про те, що треба трошечки часу для того, щоб він трошечки охолов. І ця температура, яка знизиться, вона дасть вам в повній мірі відчути повністю весь діапазон смаків, які ви отримали з цього еспресо.
Вона насичається кислородом, тому, як і кожна чорна кава насичається кислородом, їй потрібно декілька секунд, щоб
Стабілізуватись.
стабілізуватись.
В цілому, це все, що ми хотіли сказати про еспресо. І всі інші наступні кавові напої, вони будуть готуватись на основі того ж самого однакового еспресо. Єдине, що може відрізнятися, еспресо у вас може бути один або два. Фактично приготування одного еспресо або двох нічим в рецепті не відрізняється. Напої, які готуються на подвійній порції, такі як, наприклад, подвійний капучино, або flat white, або long black. Тому пропоную вам перейти до приготування молочних напоїв. Хоча спочатку давай про американо два слова розповімо.
Да. Друзі, зараз будемо готувати з вами такий напій, як американо. Це чорна кава, готується дуже простим способом. Спочатку набирається водичка, зверху падає шот еспресо.
Чому?
Тому що ми якраз стабілізуємо цей напій. Якщо ми зробимо навпаки, спочатку зробимо еспресо, а потім водичку, ми розбиваємо цей напій і виходить не дуже збалансований, нестабільний просто наш напій.
А тепер я вам поясню по-своєму трошечки. Дивіться, все достатньо елементарно. Коли готується еспресо, температура води в групі кавової машини, вона сягає десь приблизно 92-94 градуси, залежить від налаштувань вашої кавоварки. Коли еспресо протікає через холдер, тече в чашечку, він втрачає достатньо сильну температуру. І ми отримуємо, ніколи, якщо чесно, не міряв, але я думаю, що десь градусів 80, можливо 80, наприклад, 2. Але кипяточок, коли ми будемо наливати з кавоварки, це також, до речі, не є дуже правильно, температура його буде сягати близько 100 градусів. І ви вже збалансований смачний еспресо будете портити тим, що ви наливаєте туди кипяточок. Тому, як ми робимо, як вже сказав Марк, ми просто спочатку беремо стаканчик чи чашечку, наливаємо в першу саму чергу туди кипяточок. Потім вже намелюємо, темперуємо, зливаємо водичку з групи. І тоді вже в цю водичку ми готуємо еспресо або допіо, якщо ми готуємо не американо, а long black. Тоді виходить так, що вода, вона охолола, і еспресо потрапляє в воду, яка такої приблизно самої температури, як і сам еспресо. І тоді вода не портить смак вашого еспресо, а лише його, так би мовити, зглажує, розбавляє. Друзі, хотів ще уточнити, стільки наливати водички – це ваша особиста справа. Звісно, що ми вам дамо техкарти, там, де ми напишемо цю кількість. Але ви вже адаптуєтесь під свій смак і під смак гостей. Бажано, в першу чергу, під смак гостей. Налили водичку і потім робимо всі інші процедури. Поїхали.
Один з прикольних моментів, коли еспресо тече конкретно вже в воду, то частіше за все крема дуже красиво лягає на поверхні води. Особливо це стосується подвійних напоїв, типу лонгблеку, там, де еспресо взагалі буде текти по стіночці стаканчика, тоді буде супер-супер-супер гарно. І взагалі тоді не скажеш, що це лонгблек, а скажеш, що це просто великий допіо. Друзі, я не дуже впевнений, що вам варто показувати, як готується лонгблек, тому що він готується абсолютно так само, як ви тільки що бачили американо, лише використовується не одинарний холдер, а подвійний. Тепер перейдемо до більш цікавих і складних напоїв приготування, це молочні напої. Нам варто поговорити про капучино, різні об'єми, про лате, про флет вайт. І чим вони взагалі між собою відрізняються. В деяких випадках, коли ви маєте велику запару, я вам дозволяю не використовувати ваги на замір екстракції. Все одно обов'язково використовувати ваги, коли ви насипаєте каву в холдер або в стаканчик. Але коли ви будете вже готувати, можете не використовувати ваги, щоб зважити каву. Але секундомір обов'язково. Поїхали. Справа ще в тому, що коли у вас стабільно налаштований помел, і ви це вже статистично перевірили, там, наприклад, останніх протягом 10 чашок, і тут у вас пішла запара, то чуть-чуть теоретично ви можете це зробити і не використовувати ваги, коли ви готуєте. Але секундомір все одно дуже-дуже-дуже важливо. В даному випадку ми хочемо продемонструвати вам капучино і лате. Фактично, в даному випадку вони відрізняються виключно об'ємом молока і трішечки будуть відрізнятися товщиною піни. Ми використовуємо пітчер, наливаємо в нього молочко. Поїхали. І працюємо, тренуємо з стімером. Стімер – це оця прекрасна трубочка, яка дає нам пар. Перед тим, як з ним працювати, обов'язково з нього здувати пар і його протирати.
Друзі, також температура вашого молочка повинна бути 58 градусів. Це може бути чутно, коли ваша рука вже, ну, пітчер нагрівається і вам вже трішечки незручно тримати пітчер. Ви самі зрозумієте, коли вам потрібно буде зупинитись. Перед вливанням та перед вимішуванням ми розмішуємо обидва компоненти. Це молочко та еспресо. Друзі, також, як вам розуміти, наскільки добре ви вимішали напій. Все дуже просто. Вам потрібно спробувати ваш капучино з однієї сторони та з другої. Таким чином ви зрозумієте, що ви його добре вимішали, і він буде одного смаку, що з однієї сторони, що з другої.
І не тільки смаку, а консистенції. Це дуже важливо в першу чергу. На рахунок куштувати ваш капучино з двох сторін. Це робиться в першу чергу для перевірки консистенції. Якщо молоко було правильно взбите, правильно вимішана емульсія, і потім ви молочко правильно перемішали з вашим еспресо, тоді з усіх сторін за ці декілька ваших ковтків буде абсолютно ідеальна однакова консистенція. Якщо у вас з однієї сторони трошки так, а з іншої сторони трошки так, це означає, що, скоріш за все, ви могли взбити якісний глянець, без пузирей, без нічого, все добре. Але сама емульсія не до кінця правильно. Коли я розповідаю про емульсію, я привожу в приклад молочний коктейль. Тому що коли він збивається в блендері, а потім наливається в стакан, частіше за все він і однорідної максимально консистенції. Приблизно це схоже навіть з апельсиновим фрешем. От ви приготували фреш, і він абсолютно однаковий. Якщо ви почекаєте трошки, він почне слоїтись. Так само відбувається і з вашим молочком. Тому дуже важливо контролювати питання не тільки ідеального глянцю без пузирей, а також контролювати питання ідеальної консистенції вашої емульсії.
Чим відрізняється лате та капучино? Все дуже просто, об'ємом молочка. Все. У нас лате 350 об'єм, капучино – це ідеальний баланс, кави і молочка 180. Тому тут немає ніяких секретів. Емульсія робиться також, як і на капучино. Вимішуємо ми напій точно також, як і капучино. Та пробуємо з різних сторон, також, як і капучино. Тому Різниця тільки в молочці.
Як пишуть в книжках, капучино більш кавовий напій, а лате більш молочний. І це пов'язано виключно з тим, що в лате більше молока. В деяких кав'ярнях це правило не завжди дотримується, просто по причині того, що і капучино, і лате вони можуть вам пропонувати в одному об'ємі, наприклад, 250 мл. Тому в них тоді різниці взагалі не буде. Особисто з моєї практики, інколи я от робив наступним чином. Капучино у мене було все ж таки трішки більше пінки. Це особливо видно, коли ми наливаємо капучино в скляний стакан. А в лате трішки менше. І flat white, наприклад, ще менше, і зараз ми про нього поговоримо окремо.
Зараз ми поговоримо з вами про такий напій, як Flat White. Flat White – це в першу чергу кавовий напій, котрий готується подвійний шот еспресо та з невеликим додаванням молочка. Об'єм 180 мл.
По факту ми готуємо в своїх кав'ярнях flat white і 180, і 250 мл. Це просто пов'язано з тим, що в нас взагалі, дивіться, яка історія. У нас є капуч 180, 250. В нас є капуч 350, 500, але він вже називається подвійний, тому що ми готуємо його на подвійній порції. В нас є лате 350, є лате 500. І в нас є flat white 180 і 250. Що це нам дає? Це нам дає те, що ми можемо своєму гостю максимально підібрати напій за смаком. Тобто, хочеш багато молока, мінімум кави, п'єш лате 500. Хочеш, наприклад, повну протилежність, хочеш багато кави і мінімум молока, пий flat white 180. Тобто і на одній порції, і на двох порціях в нас є по 4 напої. І тоді ми можемо реально підібрати під кожного гостя на його смак його ідеальний напій.
Друзі, подвійний шот еспресо. Готуємо як і допіо, просто потім робимо емульсію та вливаємо. Це називається flat white. Робимо емульсію. Та вимішуємо напій. У смаку він може бути більш кавовий, чим капучино, тому що ми готуємо його на подвійному шоті еспресо.